Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, шістнадцятого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до дванадцятої години тридцять дев'ять хвилин дня, а потім перейде в знак Риби. Спалений шлях місяця розпочнеться вранці о п'ятій сорок чотири. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи можна розпочинати тільки після тринадцятої години дня, а от підживлення не можна проводити в цей стресовий час для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Але якщо уже прохолодно, можете використовувати будь-які препарати. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня. шістнадцятого вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель, тому що це час стихії води і дуже швидко все псується та кисне. Завтра, сімнадцятого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Продовжується стресовий період спаленого шляху місяця перед повнею. Нагадую, вісімнадцятого вересня повня та ще й місячне затемнення. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини саду та городу, квіти на вулиці та кімнатні. А от підживлення не можна проводити в цей стресовий час для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Це там, де ще досить високі температури – двадцять п'ять і вище градусів. Якщо нижче плюс двадцять п'ять, то можна будь-якими препаратами обробляти рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сімнадцятого вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. Знову ж тут працюють енергії стихії води. Все дуже швидко закисає і, на жаль, приходиться потім його викидати все, що вирощували і робили заготівлі в самий, саме в цей день. Все псується. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте в ці дні сьогодні та завтра чорний чай, каву, будь-які консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь та ліки. Що ми готуємо? А готуємо такі страви з будь-якої риби, морепродуктів, їмо молоко, сири, гречану кашу, Дуже корисні фрукти і овочі, яких зараз достатньо є. Їжте, їжте доступні горіхи, які у вас є, готуйте квасолю, також смакуйте родзинки, сухофрукти, цитрусові, гарбузове та соняшникове насіння. Використовуйте для приготування обов'язково прянощі, вони дуже корисні. І пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Миру та достатку вам, любові і злагоди, уміння, терпіння і Божого благословіння. Ми зустрінемося ввечері, а поки що здоров'я міцного та щастя вам всім людського!